Ваші сподівання на цю програму?
Дуже приємно, по-перше. По-перше, побувати на таких навчаннях. Я не сподівався отримати стільки знань. Все, що мені казали, що я знаю, а після навчання казали, що я до цього нічого не знав. Сама програма спрямована для допомоги. І дуже приємно, що дали можливість приймати участь в цій програмі учасникам бойових дій. Тобто це великий позитив, багато людей в чомусь зневірилися, а це дає таку змогу нам по-новому подивитися на світ, почати щось робити, почати жити. Ну, незалежно від результату, будуть кошти, не будуть коштів. Я би ще раз на такий тренінг прийшов, якби покликали або дали можливість цей. Великі, верніше, дуже позитивні враження від цього тренінгу, від тренера. Дуже приємна людина, приємна, знає, доводить так до розуміння питання, що ти хочеш, як ти хочеш будувати свій бізнес. Це навчання перший раз відбулося з зусиль організаторів, що прийняли участь в цьому конкурсі і в навчанні прийняли участь учасники бойових дій. І якби це розширювалося, дали більше можливості воїн, <laughs> бувшим воїнам, побратимам приймати участь в цих навчаннях, то я думаю, що це було б тільки но краще. Люди би по-другому подивилися на світ і побачили, що да, можна ще щось робити, можна розвиватися. І це би дало їм таке моральне піднесення, велике моральне піднесення, що вони до чогось долучаються, працюють і не беруть подачок, а самі можуть заробити. І я більше чим впевнений, що основна частина хочуть заробляти, а не жити на якісь подачки.
Представтесь, будь ласка.
Королівський Олесь Павлович.